Відкрита студія на Прямий FM. Моє ім'я Андрій Погорілий. Дякую, що ви з нами. Наступна година має бути цікавою і, сподіваюся, для вас, шановні радіослухачі, мотивуючою. В нашій студії Локі та Холодний, і це не назва морозива, це позивні двох військових снайперів. Локі Холодний – це рідні брати, які пішли на війну 19-річними ще у 2014 році. Робили невеличку перерву, вели суспільно-політичне життя, виховували юних патріотів, волонтерили і з початком повномасштабної війни знову повернулися і є військовими Збройних сил України. І одразу, знаєте, хлопці, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. І представляючи вас, у мене одразу виникла не те, що думка, а таке порівняння, знаєте, два різні світи. Тут чоловіки, які ховаються, ну, тут, маю на увазі в Києві, багато історій, ховаються, тікають від мобілізації, і ви зовсім з іншого світу вже, ну, 10 років бороните нашу країну, вмотивовані. От розкажіть, звідки у вас взялося ось це почуття патріотизму? Можливо,
Свого часу, десь приблизно в 16 років, ми прийшли до організації патріотичної та націоналістичної і почали вивчати українську культуру, українську історію. І ось так ми зрозуміли, що є частинкою чогось більшого, ніж ми самі та наші, грубо кажучи, батьки. Ось і з того часу, це з 2011 року, ми займаємося суспільно-політичною діяльністю, Майдан, потім антитерористична операція, потім знову там суспільно-політична діяльність, і от знову повномасштабна війна. Тобто, ну, якось так склалося. А з приводу того, що хтось хоче служить, хтось хоче ні, або не може, то головне, щоб людина віддавала повністю себе українському суспільству і Збройним силам України або силам оборони. Тобто неважливо, де людина знаходиться, головне, що вона робить. Оце, ну, треба запам'ятати. Якщо людина десь у Києві або може там в Ужгороді, може робити дрони, може там робити сітки або ремонтувати автівки, та що хоче. Дуже багато людей в інтернеті навіть дуже, ну, можуть робити багато добрих справ. Тому неважливо, хто, ну, де що робить, але головне, щоб вони щось робили. Ось це критично важливо.
коли почалася повномасштабна війна, ви повернулися, і от ви за освітою медичні брати, а як ви стали снайпером?
Угу.
От якщо я не помиляюсь, я читав інтерв'ю перед ефіром, що ви виявили, ну, таку думку, скажімо, бажання стати снайперами вже під час повномасштабної війни. Наскільки це було складно, легко і чи потрібна якась підготовка для цього? І чому саме от стріляти снайперами?
Ну, нам подобається робити щось там більш, ніж просто там звичайні бійці, і тому, коли почалася повномасштабна війна, ми побігали трохи як там піхотинці під чорним прапором. Це коли людина не оформлена ніде, а просто там приймає участь у бойових діях. А потім ми зрозуміли, що потрібно кудись рухатися. У нас були гроші заощаджені з цивільного життя. Ми попросили наших близьких друзів нам трохи додати грошей, і ми купили свою першу снайперську гвинтівку, це Remington 700 був у 308 калібрі, і почали тренуватися, і потроху-потроху збирати. І у нас все виглядало так, що ми просто зверталися до наших друзів, побратимів, Ютубу, інтернету і просили нас просто навчити, ну, хоч щось нам покажіть. І ми отак йшли, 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 і дійшли до того, що в нас там є, там, ми на 300 метрів перший місяць так попадали, влучали більш-менш так, а потім, коли зараз ми більш там уже 1200 можемо спокійно закривати навіть з нашими навиками. Тобто, ну, дуже важко в нас в країні, тому що немає матеріально-технічної бази. Дуже багато, так сказати, норм не прописано під сучасну війну. Тобто людині дають там якусь СВД, який там вже 50 років, і кажуть, ти снайпер, і дають кулеметні патрони. І ми таких хлопців зустрічаємо на полігоні, кажемо, що ти робиш? Ну, я снайпер. Я кажу, так а в тебе що? Ну, СВД. Я кажу, так віддай її командиру, нехай він з нею працює, а ти собі, ну, попроси волонтерів, нехай тобі куплять за 100, там, 200 тисяч нормальну 308 калібрі гвинтівку і будеш хоча б марксменом, бо до снайпера треба ще, ну, довго і дуже важко працювати. В снайперстві це головне стріляти, постійно навчатися, ну і матеріально-технічна база. Яким би ти не був снайпером, яким би ти не був там влучним стрільцем, але якщо в тебе там нема там дальноміра, кеслера, це метеостанції, приціла, і там гвинтівки снайперської, так, то, вибачайте, вже нічого не вийде.
А скільки коштує от ця гвинтівка, ваша перша, яку ви назвали, і ну я розумію, що до неї треба ще багато чого докупити, той же приціл і так далі. От якщо так повністю необхідний комплект.
Ну, перша гвинтівка — це був Ремінгтон в 308 калібрі. Нам її продав наш побратим Гамлет, він там командир одної з штурмових рот, за 5 тисяч гривень.
Доларів.
Ой, да, гривень, доларів. <laughs> Українські гривні. <laughs> І українські долари. І це була перша гвинтівка, і ми, ну, просто ми реально на початках були на такому романтизмі, що ми її візьмемо, і ось ми вже можемо стріляти кудись там тудись. А потім ми зрозуміли, що цього не вистачає, і ми почали там шукати, розвиватися, читати, цікавитись і так далі, і тому подібне. Ну, тут треба зауважити, брат не сказав, що снайпер це професія більш така, як це сказати, творча, і це дуже круто, тому що ти повинен постійно розвиватися і йти кудись вгору.
Оце моє наступне питання було. Ви вважаєте, що ця професія творча, а от в чому ця творчість проявляється? Тому що от якщо, ну так, людина, яка далека від цього, ну уявляє, ну окей, ліг, вистрілив і пішов, і все. Думаєш, ну а де тут творчість?
Ну, дивіться, я трохи ще додам до минулого питання, щоб люди зрозуміли.
Ага.
Ось з приводу цін просто. Снайперська гвинтівка в 338 калібрі, так, це там Барет Мрад, це такий, ну, майже топ, так, на ринку. Вона коштує півмільйона. Приціл тепловізійний, там Арчер, українська компанія, він стоїть 700 тисяч гривень. Тобто без приціла, ну, тобі гвинтівка взагалі не потрібна. Це вже 1 200 000. Потім ти купляєш ПБС, ще 50 десь тисяч, 40-50. Потім сошки там від 20 тисяч до 50, там рюкзак 20 тисяч коштує, там і метеостанція від там 30 тисяч до 70. Тобто снайперський комплекс і мінімальне обладнання, яке тобі потрібно на одну людину, це десь близько 2 мільйонів гривень. Ось і все. Це те, що от мінімум.
50 тисяч доларів.
Ну, мінімум. Ми не кажемо про набой, який коштує один десь 300-400 гривень, а тобі потрібно у місяць їх хоча б там, ну, 50 вистрілювати, щоб ти постійно тримав свій навик. А з приводу творчості, ну, давайте приклад. Наприклад, ми були в Бахмуті, так, коли вже це був 12 травня, ми туди заїхали тільки на 3 дні, але, ну, там є будинки, повсюду щось валяється, взривається, і тобі потрібно зайняти позицію, щоб спостерігати якийсь там сектор. І ти починаєш просто творчо підходити до цього процесу. Ми знайшли кімнату, ми почали завішувати вікна, щоб прибрати світло, щоб зробити тіні, потім розставляти меблі, так, потім зробили запасну позицію у сусідній кімнаті, тому що якщо там хтось на щось прилетить, ми могли там змінити. Потім почали вішати вуаль, ставити стільці, там щось робити. І так постійно, постійно, постійно ти щось робиш.
Ну, фейкові позиції, запасні позиції, це теж дуже важливо.
Фейкове.
Позиції для відходу ти повинен проробити, тому що, не дай Бог, хтось скаже там з твоїх побратимів в рацію, що на нашій позиції працюють там снайпера, одноглази їх ще називають на букву П, одразу росіяни захочуть тебе знищити і зроблять все, щоб це зробити.
Угу.
Тому що ну, є таке правило війни, зараз вони трішки змінились, але залишилось, що снайпер це ж, ну, типу, набагато більше у нього навиків, ніж звичайної піхоти, і він коштує набагато краще, більше, і тому його знищити – це, ну, пріоритет. І ну, зроблять все, щоб це зробити. Тому краще ніколи не казати, що ти там снайпер або хто щось, ну, хтось. Ми навіть коли йдемо на позицію, ми гвинтівку прячемо і да, ми її достаємо тільки в самий останній момент, коли ми розуміємо, що ми зараз будемо десь працювати.
Ховаємо, так.
Ми нікому не показуємо, не кажемо, що ми, хто ми, і піхота навіть наша не знає, що ми там будемо.
І піхоту ми завжди, якщо за кудись заходили, ми просимо по рації не повідомляти, хто прийшов і навіщо прийшов. Тому що <clears throat> іноді буває, там починають, до нас тут побратими завітали, в них гвинтівка, ми будемо всю ніч відпочивати, командир, у нас все добре. А потім починається такий треш на цій позиції, що там летить все, що тільки можна. Так? І тому ми постійно, ну, просимо хлопці, давайте там, ми ось тут будемо, ви нам покажіть, де ви, і ми якось там, ну ви в рацію нікому нічого не кажіть. А з приводу ось ситуації, у нас була на Куп'янському напрямку, ми повинні як були як марксмени прикривати, ну, нашу групу, яка штурмувала позиції противника, і ми видвинулись вже після групи, десь за 10 хвилин. Ми йшли на відтяжці там десь метрів 200, так, ми тільки вийшли з окопів, майже дійшли до наших позицій, де ми повинні були, не поруч з ними, метрів 100. І ми гадали, що дрони ще вже ж будуть, ну, працювати і міномети по штурмовикам, а нас, ну, не замітять, тому що ми там десь позаду будемо. Але ні, як тільки ми вийшли, там гвинтівку, ну, сховати не було де, і у нас була маленька група, нас дрон помітив, довів, і як тільки ми так зупинили, щоб перевірити обладнання і потім зрозуміти, що ми далі робимо, як тільки ми зупинилися, то відразу мені в обличчя прилетіла 80-та міна, і просто чудом, ну, я вижив, тому що я у цей момент лежав, брат там лежав на дереві, ну, грубо кажучи, також був майже на землі, і вона впала там метрів 5 від мене у пісок і взірвалася.
Угу.
І всі уламки пішли по деревам. У нас на Ютубі є це відео, момент. Нам пощастило, що ми його засняли якраз, тому що потім командиру було б дуже важко пояснити, чому ми втікли звідти. А ми відбіжали на 100 метрів, і там навіть інші міни. А сховатися там не було де, бо окопи були заміновані. І тобто нас побачили троїх, по
Да.
Угу.
10 бійцям не працювали міномети, а вони спокійно дійшли до куди повинні, ближче до ворога, а ми були на відтяжці від них, далі від ворога, і тільки нас побачили, тільки побачили в мене гвинтівку з дрона, то відразу полетіла міна. Ось просто приклад з війни.
Ще ось ми говорили про творчість, і мені здається, ну це як елемент творчості, це також має бути добре з математикою, або ж навіть якщо згадати геометрію, тому що ви сказали, що метеостанція, я думаю, для чого метеостанція? Щоб знати, да, чи є вітер, тому що це ж може впливати, ну, на коригування пострілу. Адже, ну, навіть згадуючи, коли ти стріляєш там, ну, 10 метрів окей, а коли куля летить кілометр, то є земне тяжіння, і вона, ну, поступово траєкторія опускається. Відповідно, в залежності від того, на яку відстань ти стріляєш, маєш коригувати положення дула. Да? І плюс, якщо вітер, то це ж знову, ну, це все треба прораховувати, і це все потрібно прораховувати в голові.
Ну
Чи якось це...
зараз ситуація набагато краще, ніж була колись, і зараз є спеціальні засоби, балістичні калькулятори.
Ага.
От навіть у мене годинник, там Garmin Ballistic Pro, то він у мене тут є теж балістичний калькулятор, я по цьому годиннику, він спеціальний для снайперів.
Угу.
Я по ньому можу стріляти і все. Я вбиваю туди значення, дистанцію, вітер, температуру, тут є барометр, ну, тут все є.
Координати, да? Який... Ага.
І також є метеостанції або є спеціальні приціли, наприклад, той самий Archer української компанії, вони роблять приціли, в яких вже є балістичний калькулятор. І, ну, зрозуміло, що якщо у тебе є балістичний калькулятор, а ти більше нічого не знаєш і не вмієш, то він тобі допоможе, але дуже тяжко. Ну, ми їздили на навчання снайперів, там різні і так далі. І нам, звісно, там розповідають, показують, які є формули, як по ним працювати, як, якщо у тебе немає дальноміру відміряти дистанцію, порахувати, як стріляти по рухомим цілям, нерухомим, як ти можеш на дистанції відрахувати, з якою швидкістю йде противник, і щоб ти його вразити, тобі ж не будеш ти стріляти, да, як чітко в нього, тобі перед ним треба трішки стріляти.
Противник.
А як тобі вирахувати оцей момент, скільки тобі приціл треба вкинути наперед.
Угу.
Да? І таких, ну, багато різних моментів нас навчали. І зараз така війна, вона більш динамічна, тобі може це не пригодитися, а може пригодитися. Нас навіть навчали, що ти гвинтівку ставиш не так, як, ну, всі прямо, а ти його просто на бок кладеш і ти стріляєш боком.
Угу. Угу.
І це теж дуже, ну, незвичайно, круто, але і тяжко. І, ну, тут треба розуміти, що математику ти повинен знати. У мене, наприклад, у брата краще, у мене <laughs> проблема завжди порахувати Поправки там деякі в голові.
Угу.
Ну, я більше користуюсь калькулятором, тому що там МОА, мілі, радіани і все інше у брата краще. Але там у нас в парі розподілені ролі між собою, і ми коли там приходимо на позицію або, ну, будь-де, він знає, що він робить, я знаю, що я роблю.
Угу.
А він копає.
Він копає.
Ну, типу,